Не знаєш, яку термуху обрати? Зараз розповім. В першу чергу важливо визначитись, де і коли ви будете використовувати термобілизну. Для повсякденного носіння найкраще підійде термобілизна з тонкої вовни або ж суміші вовни і синтетики. Вовна дуже легка, дихаюча і приємна до тіла, до того ж має антибактеріальні властивості. Для ночівлі в поході рекомендував би термобілизну з вовни, але більшої щільності, щоб не замерзнути. Якщо ж у вас в планах активний рух і ви плануєте попітніти, вам підійде синтетична термобілизна. Вона є технологічна, швидко сохне і добре відводить вологу від тіла. А як ж бути, коли повстало питання розміру? Синтетична термобілизна має облягати, щоб краще працювала. Вовняна має бути більш вільною, щоб краще зберігала тепло. Як доглядати за термобілизною, щоб вона прослужила довше? Є три правила, яких слід притримуватися. Перше – це прати термобілизну з рідким засобом, щоб не пошкодити ніжну тканину. Друге – прати її при низькій температурі, щоб вона не стала з нормального розміру дуже тісною. І третє правило – це низькі оберти. А які бренди обрати? Універсальність – це про український бренд Турбат. Тонка термобілизна на повсякдення або тепліша на зиму. Серед вовняної термобілизни раджу обирати бестселери Lasting або Ortovox. Для активного руху, біг чи лижі обирайте Dynafit. Якщо обираєте термобілизну вперше, подумайте над тим, де і як ви будете найчастіше її використовувати. Якщо маєте сумніви, обирайте найбільш універсальний варіант. Або приходьте до нас в магазин, отримати пораду та приміряти.